Зараз проводимо змагання зі стрільби.
Група. Старт!
Група біжить під прикриттям свого побратима. Вражає ціль на 100 метрів. Так, боєць йде на другий чекпоінт, вражає мішень на 50 метрів п'ятьма влучними пострілами. Група чекає. Все, група пішла. Пішли постріли. Все. Отак, міняється. Другий боєць біжить на прикриття. Цей боєць розряджає зброю і стає на його місце. Вражає на 50. Біжить на четвертий, вражає на 100. Інструктор ззаді рахує час.
Стоп!